Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. І сьогодні ми поїдемо творити якусь діч.
Як несподівано.
<laughs> Ой, друзі, коротше, сьогодні будемо виорювати плужком. Ну, в принципі, хоча б спробуємо, що воно таке, як воно буде получатися. Якщо чесно копати е, лопатою, то це... Хто копав вручну лопатою, чи коли так бур'янами заросло, то я думаю, ті люди мене зараз поймуть. І напишуть про це в коментарях. Спробуємо вчепити наш плужок а-ля Лемкен. І поїдемо, попробуємо виорювати наш часничок. От, по одному рядочку. Подивимося, що з того вийде. Сам поки що не знаю, ну думаю, ну, має щось получитися. Ну, хоч, по крайній мірі, як то кажуть, спробуємо та й подивимося, що воно буде получатися взагалі. От. Ну, дуже сподіваюся, що получиться, бо я ж кажу, вручну копати то трошки... Вроді небагато, да, ви скажете, ну десять соток там, ну, типа, типа, що це не дуже й багато, але, знаєте, наче й небагато, але трошки тяжкувато. Земля трошки після дощів забила, така, знаєте, уплотнилась, тверденька. Лопата лізти не хоче, ще й бур'яни, ну, як ви могли бачити. Думаю, щось у нас вийде з того всього. Тому, друзі, бажаю приємного перегляду і погнали творить якусь діч. <laughs> Да. Всіх слабонервних, друзі, прошу уйти від екранів, виключити це відео і ви взагалі вийти з Ютуба. І видалить Ютуб, <laughs> щоб потім случайно на цей відос не попасти. Коротше, я думаю, що буде якась жесть зараз твориться. Ну, зараз все і побачимо. Погнали. Так, друзі, коротше, замахався я копати той часник. Нога вже болить, коротше, капець, я її тут уже не відчуваю просто. От. І було прийнято рішення, щоб мій помічник не простаював, мій кентаврик. Кентаврьониш. <laughs> Зараз отцепляємо культиватор міжрядний і будемо цепляти плуг. Так як в нас там заросло, я думаю, плужком попробуємо виорювати. Бо копати дуже тяжко, там багато, коротше, цього. Багато зілля і воно, ну, тяжко копається. А зараз попробуємо поставити плуг і виорювати це все діло. Ну і зараз покажемо вам, як воно буде получатися. Чи буде якийсь толк з того, чи ні. Бо мені казали, може лапи культиваторної його цей підривати. Але я ж кажу, це зараз треба щось робити, щось придумати. Ну, в мене такого нічого немає, щоб його зробити. А от е, я пам'ятаю, один там казав, На Ютубі, що теж дуже сильно заросло. Часник бур'янами, бо теж там дощі були. От, і каже, виорював плужком. Ну, я думаю, що це якби єдиний варіант, щоб, <laughs> щоб не мучитися, так сказати, а просто його виорювати і будемо визбирувати. Ну що ж, друзі, зараз відчіпляю культиватор, чіпляю плужка і поїдемо на діляночку, на грядку і подивимося, що в нас з цього всього вийде. <laughs> Ой, я не знаю, сподіваюся, що не буде якась діч, коротше, бо це ж капець. В коментарях мене тут заплюють, коротше, шапками закидають. Ой, ну нічого. Пробуємо, а там побачимо. Що буде, те буде. <laughs> Ну що, друзі, let's go! Полетели! Друзі, ну що, ви готові? Ха-ха! Трудяга ніколи не здається. І трудяга не шукає легких шляхів. Так що зараз поїдемо творити якусь діч. Ось з цим помічничком моїм. А, хорош, оце красавчик. Там хтось писав мені в коментарях, каже, я бачу, ти, походу, дуже любиш сильно свого мототрактора. І що я вам скажу? Да, я його люблю. Я його просто обожаю. Тому що якби не цей тракторик, ви знаєте, скільки він роботи вже зробив за ці два з половиною роки. Що вам навіть і не снилось стільки, я вам кажу, він красавчик, нормальний апаратик за свої гроші. Щоб не ходити за тим мотоблоком, краще все такого мати апаратика. Сів собі, як дядько, там є кермо, і поїхав собі. І працюєш. І все буде просто чітко, я вам кажу. Так що якось так. Так що помічник мене не раз виручає і зараз, я думаю, виручить. Так що погнали на грядку. Зараз будемо рити часник плужком. Так що не перемикайтесь, бо зараз буде якась діч. Погнали. Так, друзі, ось мій особистий механік. Механік, помагай, привіт. Він тут, він перед кожним виїздом перевіряє мою техніку, чи все нормально. Що там, все нормально? Можна трактор на виїзд чи ні? Да? Коротше, це мій особистий механік. Ну, щоб ви так поняли, що у нас фірма бідна, но солідна. Так що у нас солідна фірма, у нас є багато працівників. Є ось особистий механік, який перевіряє техніку перед кожним виїздом. Да? Механік. Можна їхати? Чи ні? Що скажете? Максим Єгорович. Що, їдемо копати часник? Попробуємо трактором, бо каже цей, лопатою не виходить, да? Трошки тяжко. Ну, виходить, але тяжкувато. Так, провіряй тракторець і зараз будемо їхати, да? Да, будемо туди, да? Чесночок копати. Туда? Ні, туди спочатку, там у нас нема нічого вроді.
Да? Зараз поїдемо. Зараз прогріваємо наш апаратик, плужок уже вцепили. Наш а-ля Лемкен. Ще буде доопрацювання, друзі, так що я думаю, що буду знімати відоси, показувати. А зараз поїдемо, попробуємо копати наш часничок. Максим Єгорович дав добро, каже, все, можна виїжджати на виїзд. Працювати. Ну то ми їдемо. А ви залишайтесь з нами. Все, погнали.
Часник, часник, ти моя мета, трудяга я, це моя гра, копаю глибше аж до небес, часниковий реп, це мій прогрес. Глина жорстка, але ще твердіший, мрії великі, хоч ґрунт все слизький, кожен зубчик, як крок до зірок, силою духу зламаю замок. Шум мотики, мелодія дня, поле мовчить, але чує мене. Де інші здаються, я лиш починаю. Часник мій крик, я його відчуваю. Часник, часник, ти моя мета, трудяга я, це моя гра, копаю глибше аж до небес. Часниковий реп, це мій прогрес.
Що там, получилося чи ні?
Да, що це буде? Та я не знаю.
Ти хоч сняла? Чи на паузі?
Ну, да ні, я знімала, як ти там типа їдеш.
Снимала? А ну-ка. Ні, нормально. Глянь, нормально. Ось, ось, диви, він ось прям вигорався з цим. О, є, диви. Виймається.
Да.
Да, диви, як чітко. Воно, правда, назад скибу, типа, кидає, але нам якраз це й треба. Диви. Блін, тільки тут вже переспів часник. Ось все, бач, диви.
Угу.
В цих бур'янах трохи. Ні, нормально, глянь, виймається.
Ну, хорошо.
Та ти що, так пройшов собі рядочок, диви, повидьоргав, визбирав. Коротше, хлопці, получається. Ось, дивіться, і воно якраз чітко скибу, я не глибоко взяв, скиба падає, дивіться. Ось чесночок беру, хлоп. Тільки він, бачите, цей мелкий, то вже переспівший. Це шкурка лопає, знімається ось. Це меленькі такі. Тут, кстати, в цих два чи три рядка всередині мілкого чеснику. От, а там далі нормально. Я не знаю, з чим це зв'язано. Ні, ну є й нормально, бачите. Тут чотири плюс ось. О, так що, в принципі. Та тихо, не, не плач, Максимко. Максим Єгорович.
Ще до тебе.
Коротше, ось нормально, дивіться. А тут навіть вигорнуло. Ну нічого, ми визбираємо і обратно його поки що закидаємо, бо пізніше я буду його, е, цю ділянку переорювати і, і засівати гірчицею. І тут вже буде на наступний рік городина. Ні, ну в принципі непогано виходить, так що, ну легше, ніж лопатою копати. Я думаю, що набагато легше, дивіться, бачите? Ось собі чесничок хоп і достав. Бо мені так нога болить реально, а тут набагато краще буде. Ні, хорошо, чітко. Мені подобається. Що я вам хочу сказати. В принципі, можна таким способом е, цей копати. Бо тут такі бур'яни, бачите, земля жорстка, що капець, не знаю, так важко. Після дощів земля забилась і все. Тверда. А так плужок виручає. І, кстати, дивіться, якраз колесо йде, <laughs> получається, по тій міжрядки, да? Да. Ха-ха. Це колесо з плужка йде, бо я плуг змістив чуть-чуть в ліву сторону. Колесо якраз йде по цій колії, по, ну, за лівим колесом трактора. І все чітко, дивіться, якраз підриває рядка. І, ну, коротше, шикарно. Я задоволений, друзі. Та, оце красота. Але тут не будемо далі доорювати, тоді вже скосимо далі вище і будемо повністю цілими рядками копати, мабуть. Ого, як плуг задирається високо, да? Коротше, нормас. А, плуг на взльот, можна ставити эту е, П В О, коротше. <laughs> І нормально, по шахедам лупить, бо сьогодні ночі задовбали. Літали, десь навіть три взриви у нас було. Сьогодні яке у нас число?
Сьогодні дванадцяте.
Сьогодні у нас дванадцяте липня.
Тут ти автомеханік требує зарплату.
Так що якось так. Працюємо далі. В принципі, виходить. Я думаю, зараз бігом е, будемо вибирати це все діло і на сушку відправляти. Так що, в принципі, е, спосіб дієвий, можна працювати. О, так що, якщо у вас така ділянка запущена, як у сільського трудяги, то користуйтесь, не дякуйте.
Не, ну ты индеец, я балдю бам бам.
Ха-ха-ха. Ой, це то жесть, звісно. В принципі, бачите, можна працювати, плужок, красавчик виручає, я думаю, повеселей пойде роботка. Я вам скажу, доволі непогано виходить. Так що, друзі, ставте лайкосик, ну а ми погнали далі копати часничок.
Ні, ну в принципі непогано, я думаю. Получається краще, ніж лопатою копати. Так що якось так. Оце що погано, що по одному рядку приходиться вибирати. Виорав, зразу вибирати і потім другий рядок підривати. Але все одно нормально. Буде полегше трохи. Так що працюємо далі. Так, друзі, що хотів показати. В принципі, більш-менш нормально виходить виорювати. Але є один момент. Це якщо десь не глибоко пішло, або десь чуть е, рядок десь нерівно, або в бур'янах плужка десь трошки в сторону стягує. І виходить, дивіться, що трохи коцає. Ну, це два штуки всього з рядка, але, блін, все одно неприємно. Дивіться, який великий чесничок був би хороший, бачите? Якби шкода, звісно. Цей то менший був, в принципі, а цей то хороший. Ось, тому виходить така ситуація, такі нюанси є. Так що я що хочу вам сказати, буде, мабуть, пробувати ще один метод. А, ось три. Ось ще один був. Ось так я плужком просто роз... розкоцало, коротше. Ось бачите, цей ряд... рядок мілкий був. Ось другий копав, то тут вже більш-менш чесночок нормальний. Ось бачите. Такі вже чотири плюс, там п'ять плюс. Цей взагалі, дивіться, який здоровий. Це десь шість плюс, там до сімерочки, бачите? Ось. І гігантський який. Просто гігант. Ось ще теж, бачите, здоровий. Тут ось. Ну, коротше, багато є крупнячка. Так що посадковий матеріал буде непоганий, в принципі, так що кому треба, можете замовляти. От, а завтра, я думаю, все-таки попробуємо, можливо, ще один метод, який я на початку хотів. Це зацепити картоплекопалку. І, виходить, повністю скосить, так як картоплю, до самого низу.
От скосить повністю його, згребти ці всі бур'яни. І копалочкою попробувати транспортерною викопати. Потрохи за пару днів його викопаємо, да й будемо сушити. Ну, а далі будемо обрізати, обрізати стебло саме і коріння. І готувати до відправки часничок. Ну, вже як підсохне. Треба тижня два-три, щоб він просох, і тоді вже будемо відправляти вам. Коротше, друзі. Ех, нічого не вийшло. Далі копаємо нашою лопатою, фіскарем. Коротше, ні, воно то виходить, в принципі, але просто воно ріже. Ріже часник, а я не хочу, щоб, як то кажуть, в мінус іти. Якщо воно там з рядка три штуки поріже, то на всій ділянці то це скільки буде? Якщо там сітка двадцять кілограм, то ну його в баню, чуєте? двадцять кілограмів можна продати і непогано заробити, в принципі. От, а так, виходить, порізати і викинути його. Ну як викинути? На їжу, типу, останеться. Ну, теж не варіант, я скажу. Так що якось так. Зараз он дружина йде. Будемо копати. Я буду копати, а вона, в принципі, буде це збирати. Так що якось так. Ну, хоч попробували. Що ти, сонечко, скажеш? Нормас, да? Ну, хоч попробували, вроді непогано получалось. Я так зрадів зразу. Така радість, улыбка до ушей, короче, я такий довольний, як слон після бані. І прийдеться знову брати заступ, короче, і знову калічити свою ногу далі. Ех, жизнь моя жестянка. Як там кажуть, немає легких грошей, да? По-любому, хочеш нормальні бабки мать. Як казав Сеня Сінявич, хочеш мать котлетку, треба неї добре наслинити. Наслинить треба нормально котлеточку, тоді воно буде все добре. Ну, коротше, що я вам хочу сказати? Головне не розстраюватися і йти до своєї мети, до своєї цілі. Як би тяжко то не було. Я думаю, Іван зараз напише мені в коментарях.
Плугом чи заступом, то без разницы, да?
А?
Кажу, а чи то плугом, чи заступом, без разницы.
Ну все одно копати треба, да? Ні, плугом, звісно, легше на тракторі. Але я думаю, зараз Іван напише, то ти плуг таке робиш. Казав, тобі треба було гербіциди, ти ні, ні, я хочу еко, хочу еко вирощувати. Але я не думав, що воно так пойдуть дощі і воно заросте за скільки там? За три тижні, да? Ну, грубо говоря, за місяць до викопки. Але вже більше місяця пройшло, десь уже місяць і тиждень, мабуть, якщо не більше. О, так що заросло тут капець. Будемо копати, коротше, далі лопатою. Я думаю, що ми все-таки викопаємо і зробимо це. Тому, якщо вам цікаво спостерігати, як ми будемо мучитися на цьому городі, на цьому часнику, то підписуйтесь на наш канал.
Ставте лайки в підтримку. Ну і пишіть свої коментарі, як вам скарб.
Скарб знайшла. Чуєш?
Ага. Та то якийсь камінь. Ну що ж, друзі, залишайтесь з нами, а ми працюємо. Завтра неділя, будемо відпочивати, то ще хочемо сьогодні, можливо, оцей кусочок докопаємо.
Якщо механік
Якщо будуть, якщо хватить <laughs> сил.
Ні, якщо твій механік дозволить.
Ой. Да, механік, мені нога болить, якщо нога дозволить докопати його. Але радує те, що завтра неділя і можна трошечки перепочити, як то кажуть, перевести дух. Набратися нових сил і з понеділка знову в бій. <laughs> Знову до викопки чесничку. Тому треба максимально зараз, поки погода, сонечко, викопати максимально швидко. Ну, а вже тоді буде під навісом, воно собі буде сохнути. Друзі, до речі, що хотів ще сказати. Тут невеличку вставочку зроблю. Дивіться, хто не придбав сітки для свого чесничку, там для цибулі, от, то ви можете це зробити в магазині Будполімер. Кому цікаво, посилання залишу в описі під цим відео, переходьте і замовляйте. До речі, в них самі приємні ціни, самі найнижчі, які я знайшов взагалі в інтернеті. І, до речі, в них не тільки сітки є, там багато що є цікавого, тому переходьте, дивіться і замовляйте те, що вам потрібно.
Смарагдове небо, мій дах і мій дім, на горизонті зорі, як вогні між тим. Вітер шепоче, мов старий дідусь, він знає всі секрети, але мовчить чомусь. Смарагдове небо світить, як мій шлях, воно моє вічне, в серці моєм страх, село моє, там душа моя жива. Смарагдове небо, моя любов, моя слова. Кукурудзяні поля, мов килим під ногами. Сонце сідає, фарбує все вогнями. Кожна зірка на небі, як мій секрет, мій сільський всесвіт, мій власний сюжет. Каже мені, небо, ти бачиш.
Друзі, ну а поки ви будете дивитися, як я буду копати цей часник і мучитися, <laughs> то послухайте трек про часникового барона. І напишіть свою думку в коментарях, як вам. Фух, да, тяжкувато, коротше. Ну все, я працюю, а вам бажаю приємного перегляду і прослуховування мого треку про часникового барона. Йоу! Я часниковий барон. Все, let's go.
Йоу-йоу.
Я був хлопцем з села, не мав я ні гроша, в кишені тільки вітер, в душі лише душа. Чорна земля та руки в мозолях, часник посадив, хай росте у полях. Сусід сміявся, казав, ну ти дурний, а я дивився в землю, там був мій весь мій хлібний бій. Лопата в руках підстікав, як річка, та я знав, це часник, це мій білет на вершечок. Часниковий барон, всі знають моє ім'я, я з нічого зробив все, оце моя сім'я. Гроші в кишенях, пахне часником весь двір. Тепер до мене кланяється кожен, навіть старий звір.
Купив трактор новий, а ще хату на горі. Сусід тепер мовчить, його сміх десь загубився в пилюці. На базарі всі стоять в черзі за товаром, а я підписую контракт, бо я тепер бароном став раптом. В кожній ставі мій часник від борщу до пельменів. Кухарі мене хвалять навіть з телевізорів. Темний замість зірок на небі. Я бачу зелень, гроші і слава. Це часник, що виріс на землі моїй смілій. Часниковий барон, всі знають моє ім'я. Я з нічого зробив все, оце моя сім'я. Гроші в кишенях, пахне часником весь двір. Тепер до мене кланяється кожен, навіть старий звір.
Ну що ж, друзі, ось таке було відео. Як ви бачили, це була просто якась діч. Ну, спочатку, наче, наче почало щось виходити. Щось там навіть виорювалось, там, я не знаю. Я так зрадів, думаю, ну ура, все, красота, кажу, друзі. Супер, думаю, будемо зараз копати набагато швидше і легше. О, думаю, що тракторець буде простаювати, а ми вручну там будемо його копати. О, та й думаю, будемо виорювати. Ну, вроді би пошло, але як ви могли побачити, що з того нічого не вийшло толком нормально, тому було вирішено копати далі лопатою. Як, як би мені цього не хотілося, але, на жаль. Так, друзі, будемо завершувати на цьому наше відео. Таке коротенько хотів вам показати відос з процесом викопки. Я думаю, ще, мабуть, одне відео буде з викопкою. Я там ще один спосіб придумав. Ну як придумав? Вирішив спробувати. Але це ви вже побачите в наступному відео. Тому, хто ще не підписаний, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.